Всім привіт! Ми в Нексті. Дуже люблю цей магазин, тому запрошую вас з собою. Е, Магазин такий, дуже цікаві речі, гарні і ціни такі доступні. І ось я собі вибираю футболочку на літо.
Ну чого що красно? Должно бути ще, ще ярко бути.
Я зелену собі купила. Ото от так, з горлишком буде ще й красно.
Колір освіжаючий такий, да.
Угу. У мене розовий капрі є. Всім привіт! У нас тут м'яско, говядина. Трошки відпочиває. Потім буде солиться, перчиться і буде барбекю. А ось Оскар чому просився на вулицю. Бачите, лежить на сонечку, насолоджується сонечком. У нього тут райське життя.
Yeah, he loved it.
Nice. Nice warm temperatures.
Тихо, гарно, у нас сьогодні пасмурно і похолодало. Ми з Оскаром на прогулянки. Так водичка дзюрчить, біжить. Всім доброго дня. Ми прийшли на прогулянку до каналу, сіли сидимо. Он качечки прийшли до нас, позаглядували, що ми не взяли ніякого корму, їм розвернулись і пішли туди далі. Не привикли, що як люди тут сидять, щось їм роздають. А ми ось тут біля каналу, тут багато лебедів, голубів, качок. А ось ще й лебідь до нас іде, воно щось жує. Їх зараз приплило багато тут. Хтось висипав там зерно, і он побачили, знайшли, побачили, що один стоїть, щось з'їсть. От той лебідь, я вам зразу показала. Дивіться, всі-всі позліталися сюди. І он там далі ще підпливає ціла арава. Зараз всі сходиться. О, Але діляться, бачите, не б'ються. Всім хватає. Доходимо до шлюза, і зараз ця лодочка буде проходити через шлюз, бо там, дивлюся, ну, цей чоловік, що володіє цією лодкою, відкриває зараз ворота до шлюзу, і там вода буде набиратися туди. Вон, бачите, такий ключ у них у кожного на лодці.
Видно.
Ну, да. Потім, коли вода вирівняється,
Він запливе туди.
да, він запливе сюди, закриє сюди ці ворота. Бачите, трошки він відкрив, і вода пішла. Там такий рівень, тут такий. Потім лодка туди запливе, тут закриє, там потихеньку відкриє, щоб вирівнявся там рівень. І отаких шлюзів тут на каналі дуже-дуже багато. Ну, чекати не будемо, йдемо. А у мене сьогодні от така смакота, борщик. Запрошую вас усіх на мій борщик. Борщик дуже смачний, такий аромат не можу вам передати. Українці, ану признавайтесь, ви також за кордоном в магазинах є все, що хочеш. Купуй, їж. Але ні, ваш шлунок кричить іноді: дай борщу, дай вареників, дай голубців, дай сала і все. Ми кидаємо все і бігом давай готувати. І щас я насипаю тарілку борща і їм. Так що, якщо ви варите борщик, робіть фото і діліться зі мною вашим борщом у коментарях. Чекаю!